Світлана Павлівна вже давно була на пенсії, вела спокійне, розмірене життя і намагалася радіти кожному сірому дню. Їй нещодавно виповнилося 75 років. Вона жила одна у своїй однокімнатній квартирі, і єдиним другом її була невелика дворняжка Міла. «Ось, Мілко», – любила повторювати своєму песику господиня, – «я тепер у такому віці, що й заводити тварин мені не можна, а ти мені випадково дісталася, тож я не знаю твоїх років, але, здається, ми обидві пенсіонерки». Справді, песика жінка підібрала 3 роки тому біля аптеки, куди постійно ходила. Малятко тоді тремтіло біля ганку і безпорадно озиралося. Не могла Світлана Павлівна пройти повз, забрала її до себе, прийнявши за цуценя, і тільки вдома помітила, що її знайда доросла собачка у занедбаному стані, схудла, злякана, тремтяча. «Нічого», – сказала тоді Світлана Павлівна, – «я тебе відгодую, відмию, і ти залишишся у мене, бо нормальних господарів, швидше за все, у тебе й не було». Скоро Мілу було не впізнати. Вона погладшала, повеселішала і не відходила від своєї рятівниці. Хазяйка навчила її ходити на повідку, і тільки в парку, куди вона ходила двічі на день, Міла гуляла без повідця, поки Світлана Павлівна сиділа на лавці та читала журнали у хорошу погоду. Але песик нікуди не відлучався від лавки, буквально не зводячи очей з господині, ніби боявся її втратити. Постійні відвідувачі парку, а їх було чимало у цьому районі, знали цю парочку, бабусю з маленьким песиком. З нею привітно віталися і пенсіонери, і школярі, які йшли додому через парк після занять, і її приятельки, які приходили посидіти на сонячній лавці і поговорити. «Ми з тобою тому й не слабі», – казала своїй Мілі Світлана Павлівна, – «що режиму дотримуємося. В один час встаємо, їмо, гуляємо». Жінка розмовляла з собачкою вголос, коли не було співрозмовників. Але одного разу з'явилася на лавці дівчина, яка відразу ж привернула увагу пенсіонерки. У студентки теж був песик, але такої крихітки Світлана Павлівна не бачила раніше. То була порода чихуахуа, так сказала дівчина, яка усміхалася щоразу Світлані Павлівні і розповіла історію свого маленького друга. «Я живу неподалік, он у тому сірому будинку, і навчаюсь у педагогічному на філфаку», розповідала Алла. «А ось цей песик дістався мені зовсім випадково, від сусідки, якої не стало. Родичам песик був непотрібний, і вони не знали, куди б його прилаштувати. А я останні 2 місяці і так гуляла з ним у дворі, допомагаючи його слабій господині. Він звик до мене, ну і не могла я не взяти його, хоча у самої часу не так багато, щоб доглядати тварин. Адже я навчаюся і підробляю вечорами, допомагаю робити уроки школярам, а то й у няньках сиджу». «Отже, долі наших собак схожі», – кивнула Світлана Павлівна, – «а в тебе добре серце, дівчинко, успіхів тобі, тільки такі нам вчителі й потрібні».
Алла завжди приходила в парк з книгою. Її песик на ім'я Нік прогулювався поруч з лавочкою, не дивлячись на інтерес Міли, а потім просився до господині на руки, і та брала його до себе на коліна, де він сидів смирно, скрутившись як кіт клубочком. Дівчина починала читати. У цей момент Світлана Павлівна не заважала студентці, нехай читає, і сама відкривала свій журнал із розповідями. Увечері Світлана Павлівна завжди чекала на дзвінок від дочки Алли. «Як справи у вас, доню? Як Микита?» – розпитувала вона. Микита – єдиний і улюблений онук, який вже працював в інституті, який закінчив, і був наймолодшим викладачем на курсі. Однак 27-річний хлопець був дуже сором'язливим. Високий зріст, худорлявість і окуляри часто викликали усмішку у його студентів. Трохи сутулячись, Микита заходив до аудиторії. Намагаючись не дивитися на учнів, починав читати лекцію, і незабаром студенти сиділи, затамувавши подих. Так було цікаво. Мати була рада, що син знайшов себе у професії, проте її турбувала відсутність особистого життя у сина. Надто багато ти займаєшся, сидиш за книгами, синку. Зрозуміло, що тобі треба зміцнитись у роботі, грамотно побудувати лекцію, але все-таки частіше гуляй, дихай свіжим повітрям, займайся пробіжками чи що. Микита погоджувався, але так само сидів за книгами і нікуди не прагнув йти розважатися. Якось бабуся сама поговорила з ним. «Прийди, онуче, твоя допомога потрібна. Зустрічаємося у вихідний у моєму дворі о 10 ранку». Чому у дворі? Не зрозумів Микита, але бабуся вже завершила розмову. Він побачив її у дворі. Світлана Павлівна одразу передала йому собачку на повідку і попросила погуляти з Мілою, поки вона сходить на ринок і в аптеку. А зустрічаємося ми біля тієї великої лавки, як завжди. Ти пам'ятаєш, де я зазвичай сиджу з Мілою? Там її відпустиш побігати. Вона місце знає і нікуди не піде. І я скоро підійду, повідомила вона онукові. Бабусине швидко розтяглося на 1,5 години. Однак, коли вона підходила до призначеного місця, то з великим задоволенням ще здалеку помітила, що Микита сидить поряд з Аллою, і вони про щось розмовляють. «От і чудово, мої любі, от і молодці», – прошепотіла тихо бабуся і покликала до себе Мілу. Собачка підбігла до господині, а Микита встав і взяв сумки в бабусі. «Ой, і ви тут, Аллочко, а я сьогодні вся в бігах. Накопичилося стільки справ, що довелося просити Микиту про допомогу. Моє самопочуття трохи погіршилося. Сходила до лікаря, ось приписали лікування. І тепер хочеш не хочеш, а треба лікуватись». Дівчина побажала Світлані Павлівні одужання і поспішила зі своїм Ніком додому. Микита пішов проводжати бабусю до хати. «А ти про слабість нічого мамі не казала», – сказав він.
Тому й не казала, що почнуться ахання, постійні попередження та накази, відповіла бабуся. А от тобі скажу, тиск у мене пустує, тому й голова паморочиться. Загалом одна надія на тебе, хлопчику мій. Допоможи й матері не говори зайвого. Адже мені не так багато допомоги треба, тільки мою Мілу вигулювати і продукти приносити, поки я прийду до тями. Обіцяєш? Хоча б тиждень, не дуже я тебе напружу. Микита озирнувся вслід Алі і кивнув. Звичайно, бабусю, одужуй. Тепер через день приходив Микита до бабусі довше вигулювати Мілу вечорами у парку. Собачка раділа прогулянкам, бо звикла гуляти досхочу, а короткі вигули у дворі, поки господиня слаба, не дуже подобались їй. Микита повертався після прогулянок теж усміхненим. «Що там, мати не питає, куди ти ходиш вечорами?» – поцікавилася бабуся. «Як не питає? Запитує, звісно», – кивнув Микита. «Ну, а ти що кажеш?» «А то й кажу, що ходжу на побачення», – засміявся хлопець. «Як, так і кажеш? От, мабуть, матері цікаво», – усміхнулася бабуся. «Але брехати не дуже добре». «Хто б уже казав», – зауважив онук. «Сама приховуєш свій стан, а я, до речі, і не брешу. Ти уявляєш, адже я познайомився з дівчиною в парку, і вона тебе знає, її Алла звуть». «Ми там усі один одного знаємо, особливо собачники», – підтвердила бабуся. «Алла? Ах так, та дівчина, що завжди з книжками, багато читає, і в неї маленький Нік, так?» «Так, і вона передає тобі привіт», – сказав Микита. «Дякую, і ти їй передавай, скажи, що я вже майже одужала», – відповіла Світлана Павлівна. «Як, уже все? Це добре», – онук обійняв бабусю. «Але якщо знадобиться, я завжди прийду». «Чудово, я рада, що змогла так швидко підлікуватись і не бути тобі тягарем, Микито». Світлана Павлівна посадила онука за стіл і налила чаю, підсунувши тарілку з домашніми пончиками. Вона ледве стримувала себе, щоб не почати розпитувати Микиту про Аллу, їхнє знайомство. Світлана Павлівна, як і раніше, виходила в парк і вже рідко зустрічала там Аллу. Дівчина тепер зустрічалася з Микитою, беручи на побачення і свого вірного Ніка. «Ну як там твоя дівчинка із собачкою?» – якось запитала Микиту Світлана Павлівна. «У нас все добре, бабусю. Ми так утрьох і гуляємо. Ось тільки в музеї нас не пускають, а в маленьке вуличні кафе ми проходимо. Нік досить спокійний і поводиться добре, його навіть не всі помічають, тому що він сидить за пазухою в Алли і навіть засинає там. Але щоб дівчина ходила на побачення з собачкою, такого я ще не бачила. Гаразд, приносьте його мені, якщо він погано переносить самоту вечорами», – сказала бабуся. Але Алла дуже рідко залишала свого вихованця у Світлани Павлівни. Всього 3 рази, коли ходили вони з Микитою в театр, бо гуляла пара недовго. Микита так полюбив Аллу, що не хотів зволікати з весіллям. І Алла зізналася бабусі, що відчула в ньому споріднену душу і тепло у відповідь. Якщо людина любить тварин, то для мене вона вже своя. А Микита дуже розумний та порядний. До того ж мені подобається, що він такий високий, посміхалася Алла, коли вони пили чай у бабусі перед своїм весіллям.
Ти ось тільки скажи, бабусю, одного разу спитав наодинці, посміхаючись онук. Ти нас просто хотіла познайомити, тоді, коли хворіла? Ти, звичайно, розумний, Микитко, але є доля і є щасливі невипадкові випадки, ухильно відповіла бабуся. Так я й не зрозумів. Алла знала, що я прийду? Нічого вона не знала. Що ти? Запротестувала Світлана Павлівна. Микита обійняв її. Ти найдобріша і найкраща бабуся у світі. Він пішов, а Світлана Павлівна сказала Мілі. Бачите, який? Все йому розкажи, розтлумач, ще чого. Алла не знала, та й я не знала, чим все це може закінчитися. Однак я сподівалася. Ми з тобою, Мілко, одразу зрозуміли, що дівчина нашого роду, а там уже як Богові завгодно. Але Микита щасливий, і вона щаслива. Чого ж нам ще більшого бажати?